Терези. Карта дня перевернута дев'ятка чаш. Символізує бідність, зловживання радощами життя, можливе легке захворювання чи травма, нездійсненні мрії. Скорпіон. Карта дня королева жезлів. Жінка, яка любить природу та свій будинок. Вона владна та кокетлива, але це не заважає оточуючим поважати її та вважати цілком приємною. Якщо ця карта не означає певну людину, то може вказувати на деякі душевні якості. Стрілець. Карта дня шістка жезлів. Хороша новина, перемога. Праця та старанність приносять успіх, визнання у мистецтві чи на сцені, зміцнілі сімейні чи дружні зв'язки, можливо, поїздка, в якій вам доведеться відігравати роль керівника. Козеріг. Старший аркан смерть, карта дня. Знищення старого потрібне для народження нового. Відродження, трансформація, народження нових ідей та нових можливостей. Водолій. Карта дня дев'ятка чаш. Означає постійну удачу у справах та матеріальний успіх, гарне здоров'я, у кохання, чуттєве задоволення. Ви отримаєте все, про що мріяли. Риби. Карта дня паж чаш. М'якість, лагідність, сердечність, можливо, здібності у мистецтві чи поезії, або хороша новина, можливе народження дитини.